Немає меж для туги, коли серце рветься додому. Тут, серед чужих облич, я бачу лиш твої сни. Україна моя, рідна земле, навіть за тисячі миль я відчуваю твій біль і твою велич. Тут, де сніги не квіти, де чужі мови лунають, я мрію про рідні поля, про твоє сонце і небо. Можливо, я повернусь, коли згаснуть війни, і ти знову будеш вільною, моя Україна, моя мрія. Вітаю вас ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Ось так, їдучи знову потягом, дивлячись на ось ці безкраї поля, безкраї в моїй уяві, адже це Німеччина і поля тут мають краї. Я уявляю рідну Україну. Хтось зараз знову почне хейтити і говорити, що за кордоном простіше любити рідну землю. Але я її люблю. Навіть тут, навіть тоді, коли кажуть інакше. Бо моя доля закинула мене саме сюди, і мені потрібно жити тут і саме зараз. А цей вірш мені викинув під мій настрій штучний інтелект. Ну, ось так буває. Захотілося мені почитати вірш. А він написав для мене. І як ніколи він показав мою душу, мої думки. А ви розумієте, що ми їдемо, їдемо десь, десь далеко, набагато далі, ніж ми завжди їдемо. Бо помінявся пейзаж, помінялись будиночки, і ми вже в місті Оснабрюк. Про місто ми будемо розмовляти з вами на іншому каналі Українці в Німеччині. А тут наша ціль – це ж, звичайно, Оснабрюкський ботанічний сад. За останній час ми з вами побачили дуже багато цікавого, багато і ботанічних садів, і парків. Ну, а тепер продовжуємо рухатися далі. Не дивлячись на всі негаразди, я все ж таки туди попала. Це центральний вхід в ботанічний сад. А я ж, звичайно, заходжу, заходжу десь збоку чи ззаду, як ото кажуть. Ось із цього боку. Є план, а оскільки є план, то ви знаєте, я завжди ходжу по ось цій крайній доріжці, яка йде завжди збоку, і одразу ж починаємо роздивлятися красу. Гарний кущик, цікаві ягодки, і читаємо назву.
Багато хто привозить із ботанічних садів або живець, або насінинку десь підбере. Ну, такі ми і є. А потім садимо, і воно пропадає. Хоча це й тема іншої розмови, але потрібно розуміти, що тут половина рослин вирощується в м'якому кліматі, друга половина знаходиться в теплицях взимку. І це не означає, що ви посадили вдома в землю в Україні, де буває інколи мінус двадцять п'ять, то все вимерзає. Не можна говорити на рослину, яка багаторічна, що вона не багаторічна в Україні. Так, вона багаторічна в Україні в зимовій оранжереї. Вийшло так, що я почала свою подорож саме із темнистого, тін, тін, тінистого саду. Це папороті, царство папоротей. Такої кількості папоротей я не бачила. Ось так розмножується один із видів папоротей. Спочатку не могла зрозуміти, що це, але погляньте. Ну, ось так виглядає папороть. Я так думаю, що це верхівку хочуть перевкорінити, тому що вона вже дуже висока. Та й бути спеціалістом в усьому, самі розумієте, бути неможливо. Але що знаю, розповім. Що не знаю, ви побачите і розкажете, і напишете. Але хоча подивимося, або будемо шукати потім через інтернет. Я була в Оснабрюкі на минулому тижні, але так вийшло, що не могла озвучити і змонтувати відео. І ні про місто, ні про ботанічний сад. Ну, так склалися обставини. Але мені все ж таки хочеться з вами поділитися цією красою, адже тут є те, чого ми не бачили в інших ботанічних садах. І ось перша така, точніше, не перша новинка і цікавинка – це примули, в основному це японські види. Вони зараз квітнуть, гляньте, яка форма. Вони неначе ярусами починають квітнути. Я чомусь думала, що літніх примул вже немає, є тільки там ті, що в теплицях або кімнатні, як бачите, є. Уявляю, яка була тут галявина із примул весняних, адже сортів і видів примул дуже-дуже багато. І так і все. Кожен ботанічний сад, кожен парк має свою ізюминку, родзинку таку, кам'яниста місцевість. Ось нещодавно ми були в Білефельді. Кому цікаво, є плейлисти, списки відтворення по кожній моїй подорожі, по кожному ботанічному саду. Заходьте, цікавтеся. Кожен дуже індивідуальний в своєму і плані, і ось так, як я вмію, знову вийшла з того, з чого починала. Ну, це в мене так не міняється. Ходити, ходити, дійти до середини, а потім раптом опинитися біля початку. Це моя родзинка. Скабіоза дикоростуча, і яка вона велика. Тут кожна галявинка зроблена за кліматичною зоною, кліматичні рослини, які там ростуть, по різним регіонам. Не Німеччини, а практично всіх країн. І вони всі поділені, як бачите, ось на таких табличках написані, який це регіон, чи це Альпи, чи це Крим, чи це е, савана, ну, в такому плані. Я думаю, ви розумієте, що я хочу сказати, інколи дуже важко правильні згадати слова і виходить хто зна що. Зараз вже основна маса квітучих, ви знаєте, це весна, вже відійшла, і зараз царство трав, кущів, побачила, в які-то роки абрикоси. Тут дуже рідко вони зустрічаються, тому що оббивають це. Ой, забула, аконіт. Ні, не так. Напишу, якщо згадаю, бо ось так буває, як озвучуєш, забуваєшся, а потім не можеш згадати. Є і лаванда, це е, грядочка духмяних трав. Чого тут тільки немає. До речі, є ще ботанічний сад, у якому вирощуються тільки духмяні трави. Я от хотіла туди поїхати, але щось все заважає, і планів багато, все я не встигаю робити, щось міняється. Дуже багато і лаванди, і тим'яну, і розмарину. І в основному, як бачите, це росте все без укрить, бо це рослини, які зимують при температурі плюс сім взимку, ну, мінус там невеличкий інколи. Лаванда саме справжня, не знаю, як вона називається, не гібриди вже, які в нас ростуть, а які от дикоростучі види. І ось підходимо вже, жаль, але відквітли майже повністю аліуми.
Такої кількості табличок я не бачила ніде аліумів. Ну, ви розумієте, що кожен тут вид підписаний був, і все це квітло з назвами. Жаль, що ми сюди не попали, коли вони квітли. Я крутилася на всі сторони, бо їздила, було дуже жарко, сонце було, добирала, добралася туди в південь. І розумієте, що дуже тінь постійно падає, треба крутитися, щоб щось ви роздивилися. Кому цікаво, може зупинити, можливо, прочитаєте, але бачите, все відблискує, я навіть не можу вам все показати. Було, здається, дві клумби із аліума ми і різні види аліумів. На кам'янистій ділянці і як грядка. Я не пам'ятаю вже, чи знімала я другу грядку, але ви погляньте, все рівно можна уявити, скільки тут і сортів, і видів. Це просто вау! Багато всього цікавого, завжди цікаво. Ви самі розумієте, що одному одне цікаве, другому інше цікаве. Що встигаєш, читаєш, що не встигаєш, не читаєш. Ось такі ж права, як ото кажуть. Дуже велика територія, величезна. Я навіть все не обходила, бо я ще хотіла Оснабрюк побачити трішечки хоча б. Місто дуже велике, це земля, яка поряд з нами вже, і відрізняються і будівлі, і оздоблення, і навіть цегла теж відрізняється. Ну, кожне місто несе свій посил, своя історія, але це буде інша історія, яку ми розкажемо потім. І ось погляньте, що мені сподобалося. Якось у кожному ботанічному саду я вам показую або французькі грядки, або просто грядки, або духмяний садочок, або аптекарський город. А тут ось справжній город із тином. Ось так посаджені і гарбузики, і капустка, і квасолька. І поряд, до речі, ці стовпи – це теж історичні стовпи, там викопані були вони в певний час і відносяться до певної епохи, але це не для мене історія. І погляньте, який левовий зів. Так веселенько виглядає. Мені не вистачає кручених паничів. Вони б тут би дуже вписалися. От бачите, стовпи відносяться до кожної епохи. І ще тут буде одна цікавинка геологічна. Раніше тут були копальні, і ось бачите, які стіни. У... Це вхід в теплицю, ми там обов'язково побуваємо в другій серії. Стіни із каміння. Вони неначе кожна із різного виду. Деякі є такі, що написано «не підходьте, бо можуть бути обвали». З різних видів вам теплиця. Уявіть, яка там висота. Декілька входів і виходів на різному рівні. Дуже цікаво. Сухі озерця. І в основному більше, я б сказала, це парк. Ось стреліція, рослина, яка нас шокує, вона квітне. Це справжні квіти, тому що ті, що продаються молоденькі, вони штучні, дуже гарної якості, але штучні, я вам часто показую в магазинах. І уявіть, скільки років цій стреліції, що вона ось так цвіте. І зрозуміло, що тут уже давно вона квітне, то останні квіточки були. Дуже багато, як бачите, рослин в горщиках, це ті, що не зимують, їх прибирають. Це однозначно, бо в основному це цитрусові. І є ось така галявинка із духмяними і красиво квітучими кущами та деревами. Як ви розумієте, що вже квітів немає, лишилися тільки або насінневі коробочки, або вже кущі, які стерильні квіточки. Цікаво було б тут побачити, як побувати тут, коли вони квітнуть, відчути красу. І ось каньйон, не знаю, як назвати, каньйони, урвища виглядають здалеку так цікаво. Я все тримаю інтригу, тому що теплиця буде далі. А я поки що буду з вами прощатися. Друга серія буде не менш цікавою. Як бачите, я трішечки вам інтригуючих фото кидаю. І до зустрічі в наступному відео.